Доброго ранку всім! Доброго зимового ранку! Бажаю щастя і здоров'я! Сьогодні на ранковій зустрічі піде мова про сніжинку. Рубрика «Цікаві факти з життя сніжинок». Дітки, ви вже, мабуть, знаєте, що сніжинки – це малесенькі заморожені краплинки води. Але не просто так, а вони ще з'єднані з повітрям, тому вони дуже легенькі, вони вміють кружляти, і вони довго-довго з неба летять до землі. Дітки, запам'ятайте, дев'яносто п'ять процентів в сніжинці – це повітря. Ще, діти, знайте, однакових сніжинок не буває. У сніжинок-близнючок нема. Всі-всі сніжинки, які летять до нас, вони всі різні. Але в більшість сніжинок це шестикутники. Запам'ятайте, що у них є шість промінців. Так, промінці всі однакові, симетричні. А ще, діти, запам'ятайте, що чим тепліше повітря, тим крупніша сніжинка. Чим холодніше повітря, більший градус морозу, тим сніжинка менша. Сніжинки летять тихенько-тихенько до землі, бо вони дуже-дуже легенькі. А ще, діти, сніжинки вміють співати. Але вони, коли падають на воду, то співають дуже-дуже тоненьким голосочком, і людське вухо цю мелодію не чує. Зате риби, які не сплять, чують цю музику і дуже її не люблять. Музей сніжинок знаходиться в Японії. Рубрика «Народна мудрість» про зиму, сніг і сніжинки. Послухайте, запам'ятайте.
Сніг у грудні глибокий, урожай високий. Сніг, завірюха, то зима біля вуха. Сніг пухом валить. Багато снігу, багато хліба. Піде сніжок, залишить стіжок. Піде сніжок, залишить слідок. Так хочеться, діти, щоб зима в нас була білосніжна, щоб випав сніг. Бо в Херсоні сумно без снігу. Весь час дощить. Але так хочеться вийти на вулицю, поліпити сніжків, зліпити снігову бабу, покататися на санчатах. Я вам всім бажаю гарних зимових днів.